Вітаю вас на своєму каналі. Пенсійна реформа в Україні, що відомо зараз і чого очікувати. Питання пенсій завжди було болючим для українців. Чимало людей роками працюють, але в результаті отримують мізерні виплати, які не дають змоги навіть задовольнити базові потреби. Тому будь-які новини про пенсійну реформу викликають великий інтерес і водночас недовіру. Чи справді цього разу щось зміниться на краще? Нещодавно уряд зробив важливу заяву. Пенсійна реформа нарешті запускається. Новий міністр соціальної політики Денис Улютін представив основні напрямки змін та пообіцяв, що вже протягом ста днів буде підготовлено і передано до Верховної Ради текст законопроекту. Це означає, що орієнтовно до середини листопада українці зможуть побачити конкретний вже документ. Поки що ми не знаємо усіх деталей, адже вони ще опрацьовуються. Але вже зараз окреслено ключові складові майбутніх змін. Розберімося давайте, що саме пропонує уряд і які наслідки це матиме для нинішніх і майбутніх пенсіонерів. Нова система нарахування пенсій. Замість гривень будуть бали. Один із головних напрямків реформи – перехід на балову систему. Це означає, що розмір пенсії буде залежати не лише від стажу чи зарплати, а від спеціальних пенсійних балів. Як це працюватиме? Бали нараховуються за стаж. Кожен офіційно відпрацьований рік збільшує ваш пенсійний капітал. Бали нараховуються за зарплату так само. Чим вища офіційна зарплата, тим більше балів ви отримаєте. І бали залежать від Є С В. Чим більше внесків сплачено до пенсійного фонду, тим більша кількість балів. У результаті при виході на пенсію усі накопичувальні бали будуть конвертовані у гривні. Тобто, фактично людина заробляє собі пенсію протягом життя, і це відображається у кількості балів. Яка вартість одного бала? Поки що цифр немає. Якщо орієнтуватися на нинішні підрахунки, то один бал може коштувати близько одна гривень п'ятдесят копійок. Але все залежить від того, яку середню зарплату братимуть для розрахунків. Якщо враховуватимуть лише один останній рік, ситуація буде вигідніша. Якщо середнє значення за три роки, сума може вийти меншою. Чому це так важливо?
Така система дозволяє більш справедливо оцінити внесок кожної людини у пенсійну систему. Проте є й ризики. Якщо уряд введе додаткові коефіцієнти, це може зменшити фактичний розмір пенсії. Тому громадськість уже зараз закликає уважно стежити, щоб нова система не стала інструментом зниження виплат. Друге – це реформа спеціальних пенсій. Друга важлива складова – скасування спецпенсій у нинішньому вигляді. Сьогодні судді, прокурори, депутати та низка інших категорій отримують пенсії, які у кілька разів перевищують звичайні. Це викликає сильне обурення суспільства. Уряд пропонує замість спецпенсій запровадити професійні пенсії. Вони матимуть кілька джерел фінансування і не будуть жорстоко прив'язані до високих зарплат чиновників. Що це означає на практиці? Пенсії суддів, прокурорів, депутатів можуть бути трохи скориговані вниз, але радикального зменшення чекати не варто. Для професій із підвищеним ризиком або шкідливими умовами праці також планують запровадити професійні пенсії. Це стосуватиметься, наприклад, тих, хто працює за списками. Номер один і номер два – це шкідливі виробництва. Чому це роблять? Головна причина – суспільний тиск. Люди справедливо обурюються, коли бачать, що пенсія десятків років важкої праці отримують три тисячі триста гривень, тоді як чиновники у десятки разів більше. Уряд мусить реагувати, аби не втратити довіру. Третє – це накопичувальні пенсії, ще один обов'язковий платіж. Третій напрямок реформи – введення накопичувальної системи. Вона стосуватиметься переважно тих, кому до виходу на пенсію ще щонайменше п'ять років. Як це працює? Частина зарплати – це окремий обов'язковий платіж, перерахується на ваш особистий пенсійний рахунок. Ці кошти не підуть у загальний пенсійний фонд, а накопичуватимуться для конкретної людини. Коли ви вийдете на пенсію, отримаєте ці гроші додатково до базової пенсії. Плюси і мінуси. Перевага. Людина знатиме, що частина її внесків гарантовано залишиться її власністю. Недолік. Існує ризик, що система буде ненадійною. Українці вже пам'ятають подібні історії з ощадкнижками чи сумнівними фондами. Тому головне питання, як саме держава гарантуватиме безпеку цих накопичень.
Четверте – це перегляд прожиткового мінімуму. Сьогодні офіційний прожитковий мінімум в Україні становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Очевидно, що на ці гроші неможливо прожити, тому уряд анонсував його повний перегляд. Міністр назвав нинішній показник не прожитковим, а вижитковим. Адже реально вижити на ці кошти практично неможливо. Планується встановити новий розмір, який хоча б частково відповідатиме реаліям ринку цін. Це особливо важливо для пенсіонерів та людей з інвалідністю, адже їхні виплати безпосередньо прив'язані до цього показника. П'яте – це базова соціальна допомога. Ще один напрямок реформи – розширення базової соціальної допомоги. Нині вона становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Що зміниться? Очікується, що всім, хто отримує пенсію чи інші виплати менше цієї суми, будуть доплачувати до рівня базової допомоги. Тобто ніхто не повинен залишитися з доходом нижче, як чотири тисячі п'ятсот гривень. Чому це важливо? Сьогодні парадокс просто. Людина, яка відпрацювала сорок років, може отримувати пенсію три тисячі триста гривень, тоді як інший, хто взагалі не має стажу, через соціальну допомогу отримує чотири тисячі п'ятсот гривень. Це несправедливо і демотивує працювати легально. Реформа має вирівняти ситуацію, аби кожен отримував не менше встановленого мінімуму. Шосте – це термін реалізації та ризики. Законопроект обіцяють підготувати у стоденний термін. Це означає, що вже восени він може бути поданий до Верховної Ради. Далі буде голосування і, ймовірно, гарячі дискусії. Але поки що лишається багато невідомих. Перше, чи справді буде вигідною балова система? Друге, чи не сховають у законі занижувальні коефіцієнти? Третє, як саме працюватиме накопичувальний рівень? Четверте, яким буде новий прожитковий мінімум? Складається враження, що навіть саме міністерство ще не має остаточної відповіді. Документ лише формується, тому важливо уважно стежити за його змістом і вимагати прозорості. Сьоме. Чому важливо контролювати цю реформу? Авторитетні експерти вже застерігають, будь-яка пенсійна реформа може стати інструментом економії бюджету за рахунок пенсіонерів. Наприклад, введення штучних коефіцієнтів може формально залишити систему красивою, але фактично зменшувати виплати. Тому головний принцип, якого вимагає суспільство Якщо вводяться коефіцієнти для пенсій, вони повинні застосовуватись і до зарплат депутатів та чиновників. Якщо економлять на пенсіонерах, то хай економлять і на собі. Лише так можна досягти справедливості і відновити довіру людей. Висновки. Україна стоїть на порозі важливої пенсійної реформи. Те, що уряд нарешті визначив терміни і представив основні напрями, уже позитивний сигнал. Але остаточний результат залежить від того, як саме буде прописаний цей законопроект. Що обіцяють? Це перехід на балову систему для розрахунку пенсій. Друге – скасування спецпенсій і введення професійних. Третє – запровадження накопичувального рівня обов'язкових персональних відрахувань. Четверте – перегляд прожиткового мінімуму, який зараз не відповідає реальності. П'яте – розширення базової соціальної допомоги до чотирьох тисяч з половиною гривень і більше. Що викликає тут сумніви? Чи не стануть нові правила способом зниження пенсій? Чи справді накопичувальна система буде надійною? І чи отримає реальне підвищення більшість пенсіонерів? Поки відповідей немає. Залишається уважно стежити за процесом і вимагати чесних рішень. Головне, що реформа нарешті зрушила з місця. Тепер справа за тим, щоб вона не перетворилася на чергову формальність. На сьогодні все, друзі. Почуємося вже в наступному випуску. Вам прийде сповіщення, хто підписаний на канал. На все добре, бувайте здорові!